Миру і добра вам. Почнемо з кінця. Тут цього дня була конференція в С Ш А, і на якій був присутній Маск. Причому він на сцену перед глядачами виніс бензопилу, якою він там погрожував незрозуміло кому. А цю бензопилу йому привіз президент Аргентини, який також був чомусь на ній присутній. Як же ж, напевно, всі ці конгресмени і сенатори С Ш А офігівають від напливу таких абсурдних новин? Один спіч е, Трампа про диктатора Зеленського і про чотири відсотки рейтингу в населення України для нього чого вартий. А чому саме чотири? У нас тут сусід, президент також, і з чотирьох сторін йому напад здавався, хотіли нападати. І чотири карти він привіз, показував про той напад, і чотири касети якісь привозив. Чому саме чотири? Для них сакральна це якась цифра. Е, взагалі-то Трамп е, на що розраховує? На тверде слово пацана з підворотні. Історія циклічна, всі ми знаємо, і в ній тільки статисти міняються. І якщо взяти до уваги заяву Трампа, що він на третину скорочує витрати на військово-промисловий комплекс, комплекс на цей рік і на наступні роки, вже таке було в історії. Сталін під час його дружби із німецьким художником за короткий період часу хотів оновити військову техніку швидко, швидко. І ми знаємо, чим це для нього закінчилося. Так що на що він може розраховувати Трамп в даній ситуації? Якщо взяти ще до уваги фінансову залежність Путіна і Ерефії від Китаю, тут Трампу потрібно би більш якийсь вагомий козир в рукаві, як домовленість з Ерефією на папері. Всі ми знаємо ціну цим паперовим обіцянкам Ерефії і чим це все закінчилося. І коли дійде діло до великої драки, Путін, являючись економічним васалом Китаю, я думаю, всі ми знаємо, чим, чию сторону він вибере, тому що е, азіати – це вам не європейці. Азіати візьмуть своє, чиє б воно не було. Так. Тим більше, що сенатор С Ш А оголосив про вимогу для Путіна смертної кари за всі ці військові злочини, які здійснювалися під його керівництвом. Крім того, після перемовин в Ер-Ріяді зразу ж було випробувано ядерну ракету в С Ш А, яка справді вже долітає до Ерефії, території.
Ще одна цікава новина. Ще трохи цифр. шістнадцятий пакет санкцій Євросоюз готує для чи для, чи проти Ерефії. І в цей пакет включено перелік тринадцяти банків руських, які планують відключити від системи SWIFT. шістнадцятий пакет за три роки війни і ще тринадцять банків. Ну, досить таки порційно вони все це роблять і розтягують собі задоволення чи Путіну задоволення. В цей же ж пакет включено заборона PlayStation, Xbox і Nintendo. Як Ерефія це переживе, як руські будуть наказані. Да, правда? Цього року готується, планується в Ерефії святкування вісімдесятиріччя перемоги в Великій Вітчизняній війні. І на цій лінійці планує бути Ефіопія. Яким боком, ви спитаєте? Напевно, за переписаною історією Ерефії, Ефіопія була головним союзником в перемозі над фашизмом. Ну, а як ще ж по-іншому? Російські воєнкори повідомляють про наступ З С У на Брянській області. Звичайно, між верхівкою їхньою і їхніми пропагандистами, і самими населенням Брянської області назріває паніка, тому що страшно. І чому їм боятися? У них тепер Трамп, мир, дружба, жвачка, версія два нуль, так що всіх біженців в їхніх мріях, можливо, Трамп пригріє в С Ш А за безвіз. Гарантію даю, що кожен руський, який відправляв орешник на Вашингтон кожного дня протягом трьох років, зараз за таким союзником ватно-скрепно мріють про безвіз із Сполученими Штатами. Крім того, Путін оголосив, що для біженців з Курської області будуть виплачувати по шістдесят п'ять тисяч рублями кожного місяця. Зразу е, запротестував Володін, мовляв, куди їм стільки грошей і де ми стільки грошей візьмемо. Не потягнемо. Тут е, зразу з Білгорода поступила заява від населення, чому курським платять, а білгородцям не платять. Одне діло, коли е, бути впевненим в якихось там міфічних обіцянках і благах Путіна, типу про комунізм через тридцять років, і бути впевненим, що цього міфічного блага вистачить на всіх і на всіх поділять одинаково. А друге діло, коли реальні гроші ділять і припадають точно не всім. Назріває велика драка. Дякую за увагу.